Доброго дня! Для того, щоб на платформі Оранта додати нові продукти, потрібно в особистому кабінеті клініки навчального центру треба обрати заклади, обрати той заклад, в якому ви хочете додати, обрати у меню адміністрування і, наприклад, навчальна програма. Тут у нас є вже додані раніше навчальні програми. Ми спочатку розглянемо, як її відредагувати. Наприклад, ми візьмемо ось цю. У цій вкладці є інформація, відображається в цій описі напрямок, складність, вартість, тип оплати офлайн чи онлайн. І подія може бути в двох форматах – офлайн і онлайн. Наприклад, ця подія визначена, що відбудеться з двадцять третього квітня по тридцяте квітня. Це інформація про її створення і оновлення. Для того, щоб розпочати редагувати, ми вибираємо відповідне поле «Редагувати». Ми можемо внести якісь зміни, назву, напрямок ми вибираємо, який нам найкраще підходить для опису цієї програми. Обираємо вартість цієї програми, вибираємо складність, вибираємо формат, чи це онлайн, то тоді ми можемо сюди ще додати посилання на, на мітинг. Якщо це офлайн, то тоді ми можемо вказати захід або змішаний. Так, ми можемо обрати, що саме ми, який ми хочемо. Тепер е, є два варіанти е, з визначеною датою і з визначеною тривалістю. Визначена дата – це у випадку, коли ми е, плануємо на певну дату початок нашої навчальної програми. А коли ми вибираємо за тривалістю, користувач може сам визначити, коли він готовий розпочати. Ми вибираємо одиниці, наприклад, це буде там п'ять годин, і тоді користувач буде мати е, можливість е, придбати е, цю навчальну програму і е, у вказаний час.
Ми визначаємо, для яких користувачів, чи це заклад, пацієнт чи працівник буде, е, зможе купити цю програму. Можемо уточнити, для яких посад е, вказана програма можлива. Ми можемо уточнити знижки та умови, тип оплати офлайн чи онлайн. Якщо ми обираємо офлайн, то тоді в нас буде користувачем треба буде індивідуально домовлятися, як він проведе оплату, чи на місці він приїде, чи іншою платіжною системою. Якщо ви оберете онлайн, на даний момент платформа Оранта МІС підтримує платежі через Монобанк, онлайн-платіж, і треба, щоб ваш, ваш платіжний картка ФОПа або організації була синхронізована з нашою платіжною системою. Якщо ви вкаж, якщо ви вкажете якесь слово, то тоді це буде відображатися обладнання, яке ви хочете. Ми подивимось. Так само у нас інтегрована функція роботи з системою Moodle, де ви можете додати посилання на відповідний навчальний матеріал. І, відповідно, коли користувач придбає або ви надасте доступ йому, він зразу зможе мати доступ до цього навчального матеріалу в Moodle. Поля сертифікат, він може бути, може не бути, і він може бути двох типів – звичайний або безперервного професійного розвитку. І можна вказати кількість балів. Якщо ваша програма дає додаткові можливості для адаптивних, для інклюзивних якихось якостей, можливостей для людей з обмеженими можливостями, то тут це можна відобразити. Цей чекбокс вказує, що ми маємо намір відобразити вказаний, вказану пропозицію навчальної програми у маркетплейсі. При створенні, коли ми створюємо спочатку навчальну програму, цього посилання не буде утворено, а коли ми переходимо в редагування, з'являється це посилання. Це посилання можна використовувати для альтернат... для надсилання клієнту прямого покликання або додавання цього посилання для переадресації вже на цю програму на нашому сайті для проведення платежів.
Тут є можливість така внесення місця знаходження, якщо вона відрізняється від координат закладу. Якщо встановлені координати закладу, то вони тут відображать, будуть відображатися. Якщо ви хочете їх змінити, ви можете змінити, вказати на карті, і тоді тут можна буде змінити. Має бути опис програми і фотографії, або їх можна дозавантажити. І тоді ми зберігаємо. Дивимося, як наша програма називається. Це чотири одиниці діагностичні методи. Зберігаємо її. І ми переходимо на Marketplace, навчальні програми, і ми шукаємо от нашу програму чотири одинички. І теж давайте подивимося, що тут є. Тут є вкладка «Програма», це от опис програми, галерея, ті фотографії, які ви додали, про нас, це підтягається інформація про е, заклад е, на головній сторінці. Саме вона відображається ось тут. Бачите, оця інформація, от вона і відображається. І на мапі координати, і пізніше будуть відгуки. Тепер ми, якщо користувач має намір забронювати, він може натиснути на кнопку «Забронювати». Згорнути можна і можна натиснути «Забронювати». І е, якщо користувач не залогований, він має залогуватися. Якщо він е, вже залогований, то йому достатньо е, натиснути «Оформити замовлення», вибрати дату, якщо дата не визначена, і натиснути «Підтвердити». І в цьому випадку в особистому кабінеті медичного фахівця, оскільки це для них було, з'являється новий, в кошику з'являються запити для клініки. Відповідно, заклад побачить це бронювання, і він зможе його прийняти. Бачите, оце він створений, ми його приймаємо, заброньовано. І тоді ми можемо надати доступ до Moodle. І зразу ж надходить повідомлення на пошту користувача про те, що навчальна програма підтверджена бронювання і можна її завершити.
І перейти побачити. От це буде е, історія замовлень, навчальні програми. І отут заброньоване. І отут з'являється покликання на навчальну платформу Moodle. Дякую.